Вітаю всіх у цій порі. До вашої уваги інформація про головні події п'ятниці. Сьогодні у випуску про наступне. Діловий візит. Прем'єр Словаччини на Закарпатті. Ремонт від чиновників. На площі Народній ремонтували дорогу. Хто винен? Ужгородський малюк більше 20 днів перебуває у комі. Сучасна амбулаторія. У Довгому пацієнтів прийматимуть у належних умовах. Купи зустріч, допоможи дитині. Благодійна акція єднає молодь. Зелене місто. В Мукачеві висаджують дерева. Досягнення театралів. З чим повернулися актори Закарпатського обласного музично-драматичного театру. На Закарпатті з візитом перебуває віце-прем'єр-міністр Словаччини. 15 листопада до Ужгорода прибула словацька делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром і міністром закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мірославом Лайчаком. Разом із керівництвом Закарпатської області обговорили питання прикордонного співробітництва, підготовки до засідання міжурядової комісії та євроінтеграційних процесів. Словацька делегація завітала і до Великого Березного, де відкрила почесне консульство Словацької Республіки.
Почесне консульство Словацької Республіки у Великому Березному готове до прийому громадян. Для урочистого відкриття до краю прибув віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мірослав Лайчак. Відтак йому і доручили перерізати символічну стрічку.
Samozrejme, to je tá spolupráca, ktorá sa týka bežných ľudí.
Так як ми живемо в ближніх регіонах, тому аби між нами була налаштована комунікація, аби кордони легко переходилися, аби була співпраця між містами, регіонами, школами, порозуміння в бізнесі.
Záleží nám na tom, aby skutočnosť, že žijete blízko hranice, aj z jednej, aj z druhej strany bola výhodou a nie nevýhodou. To znamená, aby bola dobrá komunikácia, aby sa ľahko hranica prechádzala, aby sa ľudia navštevovali.
Тому ми вирішили відкрити почесне консульство саме тут.
Наразі консульство створили із консультативною метою. Тут можна посвідчувати ксерокопії документів та підписи, отримати фахові поради. Структура опосередковуватиме зв'язки із Генеральним консульством. Оформлення віз у функції новоспеченого консульства не входить, та це у перспективі, обіцяють урядовці.
Поки що консульство буде надавати послуги консультативного характеру, буде допомагати громадянам як Франківської області, Івано-Франківської області, так само Закарпатської області, отримувати певні консультації із питань візового режиму або поїздок за кордон. Я думаю, що я впевнений в тому, що консульство буде активно працювати і в економічному плані. Наслідком стануть залучення підприємців або коштів словацької сторони, або навіть з Європейського Союзу до Великого Березного, Великоберезнянського району.
Опісля урочистого відкриття сторони також підписали чергову 27-му угоду про співпрацю. А саме голова села Ліптовська Теплічка та селище Великий Березний домовились і надалі продовжити тісну співпрацю, яка між селищами триває вже більше півроку.
Ліптовська Тепличка і Великий Березний – краї-побратими. Колись наші жителі були переселені до вас, відтак і досі тут на Березнянщині проживають їх нащадки. Тому співпраця між нашими краями є дуже важлива. А з допомогою субвенцій Євросоюзу маємо нагоду розвиватися.
До сьогодні основним напрямком роботи був культурний обмін. Та із підписанням угоди сторони готові до напрацювання різноманітних проєктів в рамках програм, що фінансуються за кошти ЄС. Один із таких майбутніх спільних проєктів – будівництво мультифункціонального спортивного комплексу.
Має бути приміщення, де можна буде проводити різного роду зібрання, зустрічі, як великий зал. Тому що, на жаль, поки що в Великому Березному нормального спортивного комплексу немає. Наступні проекти ми будемо готувати у рамках охорони навколишнього природного середовища.
Також з нагоди приїзду колег із Європи у Великому Березному відкрили меморіальну дошку політичного діяча, генерала французької армії, астронома Мілана Штефаніка.
Народний депутат України Віктор Балога висловив свою позицію щодо підписання угоди про асоціацію. Цитую: «Особисто я не розумію деяких представників опозиції, які передчасно опустили руки в питанні угоди про асоціацію. Ми бачимо, що наші європейські друзі продовжують шукати компроміси, пропонують різні сценарії аж до виконання деяких вимог після 29 листопада. А опозиція наперед уже знає, що асоціації не буде. І найгірше, що ця лузерська позиція активно транслюється в суспільство. Друзі, а чи кожен з нас зробив усе від нього залежне, аби ця угода була підписана? Навіть якщо влада прогулює робочі групи і саботує роботу Верховної Ради, це не означає, що кожен депутат від опозиції не може написати лідерам ЄС листа з проханням підписати угоду за будь-яких умов. Упевнений, 150 листів на скриньку Барозу чи Меркель від депутатів, кожен з яких представляє щонайменше 100 тисяч українців, не залишаться без уваги. Власне звернення до представників ЄС з проханням підтримати Україну на шляху до Європи Віктор Балога направив цього тижня. Як повідомили у Державній екологічній інспекції, станом на 13 листопада Закарпатська дільниця філії «Укртранснафта» ліквідувала наслідки аварії, яка сталася 23 вересня цього року біля села Руське Мукачівського району в результаті самовільної врізки у нафтопровід Броди-Держкордон. Державна екоінспекція в Закарпатській області здійснювала постійний контроль за ходом ліквідації аварії. На виконання приписів Держекоінспекції провели збір нафти, водно-нафтової емульсії та вивезли забруднений ґрунт. Здійснили планування території, де стався вихід нафти, та провели рекультивацію земельної ділянки, крім посіву багаторічних трав, який запланували на початок весни наступного року. Встановили, що шкода, зумовлена забрудненням земель нафтою, становить більше 2,5 тисяч гривень.
У п'ятницю вранці в робочий час чиновники обласної державної адміністрації вийшли приводити до ладу незаконно розриту площу Народну. Працівники відділів ОДА копали ями та знищували бур'яни біля бордюрів. На запитання журналістів, чому в робочий день усі вийшли на вулицю замість того, аби виконувати свої обов'язки, працівники адміністрації відповіли, що наказали, те й робимо. На камеру говорити відмовилися. Вдалося дізнатися, що долучилися до робіт на площі Народній і працівники Ужгородського лісового господарства, яке також готувало ґрунт для висадки кущів на головному партері Ужгорода. Враховуючи всі ці факти, у жителів одразу виникає питання, чому на площі не працюють робітники фермерської фірми «Перепілка», які отримують за свою роботу мільйони. Чому незаконна реконструкція відбувається руками різних структур, працівників ОДА та комунальних служб? Крім того, замість обіцяних за проектом хвойних круглоподібних туй на партер привезли звичайні молоді саджанці кущів. Тож кому накажуть безкоштовно працювати на партері завтра, поки невідомо. Вчителька, яка покусала школярку в Барбові, продовжує викладати. Нагадаю, 12 листопада у школі села Барбова, що на Мукачівщині, під час уроку української мови, коли діти писали диктант, одна школярка не встигла дописати речення, через що вчителька і її класний керівник вкусила дівчину за передпліччя. У дитини з'явилася гематома, крім того, як стверджують батьки, довелося робити аналіз на сказ. Батьки написали заяву в міліцію. Наступного дня після інциденту вчителька вийшла на роботу та продовжила викладати у школі. Жодні санкції щодо неї поки не застосували. Разом із тим, протягом дня в школі працювали правоохоронці, які опитували свідків та продовжували вивчати всі обставини інциденту. Зауважимо, що мукачівські правоохоронці занесли цей випадок у єдиний реєстр досудових розслідувань та відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне легке ушкодження». Уже більше 20 днів в Ужгородському пологовому будинку в комі перебуває малюк, син чопської сім'ї Мезей. Батьки чекали дитину 3 роки і натішились нею рівно 3 дні, після чого хлопчик перестав дихати. Сьогодні підключений до штучного дихання хлопчик не подає ознак життя. Мар'яна Мартин детальніше.
20 жовтня – найщасливіший день в житті Еріки та Йосипа. Вони стали батьками. Після важких пологів народився хлопчик вагою 3700. Малюка одразу відвезли до реанімації, батькам пояснили, немовля наковталося навколоплідних вод. Та вже наступного ранку маленький Алекс порадував батьків. Новонародженим батьки не могли натішитися, адже на появу дитини чекали 3 роки. І здавалося б, усе добре, та тільки одного дня Алекса мамі більше не принесли.
Дитина в нас на апараті, він сам просто не може дихати. За нього апарат дихає. Він взагалі ні на чого не регулює, ні руки, нічого не піднімає взагалі. Він вже 23 дня сьогодні, що в комі.
Через 3 дні хлопчик раптом перестав дихати. Діагноз – киснева недостатність. Батьки в розпачі кажуть, їх первісток вже більше 20 днів у комі, а медики їм так нічого і не пояснили. Звідки такий діагноз взявся, чому 3 дні було все добре і хто не догледів, переймається пані Еріка.
Причину нам не кажуть, що від чого дитина перестала дихати.
Чи може ударили, чи щось на родах щось зробили не так, просто не кажуть.
Для преси відповідає на ці запитання заступник начальника управління охорони здоров'я Тетяна Міцьо. Працівники пологового навідріз відмовляються від коментарів.
В такому пологовому будинку народилася дитинка, яка вже в народженні мала ознаки, скажімо, наслідків кисневого голодування, тобто ознаки асфіксії. Хто винен, сказати зараз важко. Ви розумієте, що тут є якась сукупність причин, які призвели до такого стану дитини.
Еріка народжувала дуже важко, ще й шия дитини була обвита пуповиною, слабкість родової діяльності, наявність внутрішньоутробного інфікування. Тим не менше, кесарів розтин матері не робили довго, мучилась вона близько доби.
Если не будет родить, они сделают кесарево операцию. Но они дождали до 11, до 12, еще не зробили. А после этого женщина начинала, тот, который зробил это все, начинал звонить, но никто не пришел. Уже прошло обратно час. Еще обратно позвонил.
Чому не зробили кесарів розтин своєчасно, розповіла й Тетяна Міцьо. Каже, тільки обвиття пуповиною або просто бажання жінки не є прямим показом до розтину.
А знаючи, що дитина вже в утробі мала якісь проблеми, чи не запізно медики взялися за кесаревий розтин?
Ну, знову ж таки, оцінка погодинна, похвилинна буде здійснена спеціалістом однозначно. Але якщо узагальнити цю проблему, ми маємо розуміти, що обвиття пуповини, скажімо, саме по собі не є показом до кесарського розтину.
На голівці сина батьки помітили дивні шрами і криваві ранки. На фото, які батько зробив одразу через день після народження Алекса, їх видно. Та у пологовому кажуть, це кров від матері. Батьки ж не можуть повірити, кажуть, як не могли змити кров, коли дитину мили.
Они все секрет. Но у них, скажу еще раз, очень длинная рука. И ничего не хочет сделать. И каждый день скажет нам, что ребенок умрет и умрет. И о чего не скажет. Скажет постоянно, что жена виновата. Як может виноват, если на вовремя родился, на 9 месяцев, еще неделю потянул? Як может?
Подали батьки й заяву до міліції, до прокуратури. Поки що сказати про їх результати не можуть та мають надію, що слідство дійсно триває. Чи винні лікарі в ситуації з Алексом, знає один Бог. Звичайно, для батьків винен кожен. Журналісти М-студіо поговорили з медиками пологового, зв'язались із прокуратурою. Що дізналися, дивіться у програмі «7 днів».
Власними зусиллями та за спонсорські кошти амбулаторію в селі Довге, що на Іршавщині, все ж довели до ладу. Люди втомилися чекати допомоги від держави і вирішили турбуватися про своє здоров'я самостійно. Про зміни в житті амбулаторії дізнавалася Ірина Грабко.
Амбулаторія у селі Довге побудована півстоліття тому. Трудяться тут ті, хто давав клятву Гіппократа. Медпрацівники кажуть, головне любити свою роботу, та інколи одного ентузіазму не вистачає. Техніка виходить з ладу, а придбати нову немає за що, адже держава на заклад коштів не виділяє. Тому новий кардіограф, який вони отримали за сприяння народного депутата Віктора Балоги, став хорошим та доречним подарунком.
Завдяки народному депутату Віктору Івановичу Балозі придбаний кардіограф, який дає змогу діагностувати захворювання серця і тим самим забезпечує правильність лікування сердечних захворювань.
Нарешті пацієнти забезпечені хорошими умовами, все виглядає більш-менш по-європейськи. Відчути, що таке комфорт і зовсім інші стандарти, медпрацівники та пацієнти змогли тільки місяць тому, адже зроблено було чимало.
Три комнати, повністю євроремонт, п'ять вікон поставлено, теж пластмасових, зроблено повністю предванник, ванна із душовою.
Стало тепліше, не треба стільки палити газу. Так що всі довольні.
В яких умовах доводилося працювати раніше, навіть складно уявити. Пані Ганна, одна із пацієнток, каже, порівнювати навіть і не варто.
Ото й слів немає, як тоді було, як тепер. Слів навіть немає.
Життєвий досвід підказує жінці, головне – це дії, а не слова.
На словах і президент казав, що буде нам по тридцятці давати з тих грошей ще Радянського Союзу. Айбо не дає ніч, а на лікарство немає.
Радіє, що хоча б умови стали трохи кращими. Працівники ж амбулаторії кажуть, будуть і надалі стояти на сторожі здоров'я жителів села.
Не перемикайте, адже далі не менш важливі події п'ятниці. Купи зустріч, допоможи дитині. Благодійна акція єднає молодь. Зелене місто. В Мукачеві висаджують дерева. Досягнення театралів. З чим повернулися актори Закарпатського обласного музично-драматичного театру. Найбільша штучна водойма на Закарпатті потопає у смітті. Вільшанське водосховище заполонив пластик. Весь непотріб, який кидають люди в річку Тереблю, збирається у водоймі. Саме через це Теребляріцька гідроелектростанція втрачає потужності. Чи існує вирішення цієї проблеми? Дивіться далі в сюжеті.
Вільшанське водосховище – штучна водойма, якій вже понад півстоліття. Створили Закарпатське море в часи будівництва Теребле-Ріцької ГЕС. Цей гідротехнічний об'єкт народився завдяки унікальним природним умовам району. Дві річки Теребля і Ріка розташовані майже паралельно, але на різних за висотою рівнях. Відтак цю природну особливість використали, аби отримувати енергію.
Протяжність водосховища 163 гектара складає повністю, довжина 5 кілометрів 500 і ширина в максимальній точці 700 метрів. Це при максимальному розливі водосховища. Запас води в водосховищі на даний час орієнтовно складає 18 мільйонів кубів при максимальній точці. Потужність станції складає 27 МВт. Зараз стоять три гідроагрегати, кожної потужністю по 9 МВт.
Дамба висотою 45 та довжиною майже 300 метрів витримує тисячі тонн води. Та окрім води, бетон на греблі затримує і цілі купи сміття.
Всі жителі, які знаходяться вище по річці Теребля, в них немає офіційного сміттєзвалища, в них немає майданчиків, відведених під сміття, і їм доводиться все це сміття, всі це пластик, мусор, як побутовий, так і все інше, викидувати на прибережні ділянки річки Теребля.
В результаті рівень в річці піднімається, і він весь цей мусор, весь цей пластик приносить до нас.
Наскільки негативно засмічення пластику може позначитись на роботі гідроелектростанцій, говорити не доводиться, адже сміття, окрім того, що захаращує дно водосховища, забиває решітку водоприймача, через яку вода потрапляє на гідроагрегат і відтак втрачаються потужності станції. Збирається сміття з решітки за допомогою спеціальної машини.
Тут є колеса, якими керується як лопата, яка знаходиться спереду, так повністю пересувається теліжка водоприймача. Значить, ця лопата опускається повністю вниз на решітку, вона за допомогою того колеса піднімається, потім опускається і вверх вже по рейсах тягне повністю весь мусор, який осідає на решітці.
Для того, аби очистити штучне озеро від непотребу, доводиться залучати фірми-підрядники. Власними силами зібрати все сміття не вдається. За останні 3 роки, каже начальник Теребле-Ріцької ГЕС, звідси вивезли більше 10 тисяч мішків з пластиком. Як правило, велику кількість сміття приносить течія під час підняття рівня води.
Весь пластик, який кидають люди в річку Тереблі, збирається у Вільшанському водосховищі. Ось ці купи сміття з'явилися тут буквально за останній тиждень. Втім, для того, аби зібрати весь цей непотріб, часу знадобиться набагато більше.
Щороку збирати пластик – не вихід з ситуації. Для того, аби проблему вирішили раз і назавжди, до питання потрібно підійти більш глобально. По-перше, проводити відповідну роботу з населенням. По-друге, вирішити проблему з утилізацією сміття в гірських районах Закарпаття.
Все те, що ми збираємо наради в райдержадміністраціях, розказуємо то в облдержадміністрації, в результаті все закінчується лише на тих розмовах. Тобто не залучаються ніякі кошти, не створюються якісь конкретні організації, не відводяться ділянки для збору цього сміття, щоб воно в результаті не попадало сюди, не осідало в річках, а в результаті десь вивозилося, утилізувалося або перероблялося.
Окрім того, що Вільшанське водосховище має стратегічне значення, найбільше штучне озеро краю приваблює багатьох туристів. Та сміття, яке тут збирається, не надто тішить око мандрівників. Тож, якщо ситуація найближчим часом не зміниться, Закарпатське море ризикує перетворитись на пластикову водойму.
У Мукачеві дискутували, коли містяни зможуть вчити угорську як другу іноземну. Відбувся круглий стіл між громадськими активістами, жителями міста та представниками органу місцевого самоврядування. Відкриттям для присутніх стало те, що на сьогодні нема типової програми для вивчення угорської мови як другої іноземної та немає розробленого підручника. Зараз цю ситуацію виправляють, можливо, з наступного навчального року батьки зможуть обирати вже і угорську мову. У Мукачеві доступні для вивчення як друга іноземна – англійська, німецька, французька, іспанська, чеська, польська та російська. Як повідомили за круглим столом, в кінці навчального року батьки чотирьохкласників зможуть самі обирати мови для своїх майбутніх п'ятикласників із запропонованого переліку. У результаті громадські активісти прийняли рішення направити запит до МОН щодо з'ясування ситуації з типовими програмами та підручниками.
Допомогти дітям – обов'язок кожного, але відтепер це можна зробити з користю і для себе, і для нужденних. На Закарпатті стартувала акція «Купи зустріч, допоможи дитині», яка дає можливість закарпатцям познайомитися з відомими особистостями краю і в той же час фінансово підтримати сиріт чи малозабезпечену молодь. Про деталі благодійного проекту далі в сюжеті.
Увага! З аукціону продаються відомі закарпатці. Таке гасло благодійного проекту, який діє в Україні уже 4 роки, в області вже вдруге. Краяни долучилися до акції, аби допомогти дітям із дитбудинків. Організатори кажуть, зустрічі з видатними постатями краю коштуватиме від 10 гривень, однак лот щодня підіймається в ціні, залежно від того, скільки охочих зустрітися. Усі подробиці вже можна знайти у соцмережах.
Взагалі продаються зустрічі, не люди, щоб всі розуміли, ну, тобто у нас не торгівля людьми, а продається зустріч. І то у нас умова просто прийти з людиною візуально побачитись, сфотографуватись, да, щоб от не було різних нюансів, може бути. Тобто, а все інше це по бажанню вже людей. Да. У нас активно молодь бере участь. Да. От я десь писав на групи, що з такою молоддю є майбутнє, бо люди активно відкликаються, хоча велика мотивація – це особисте життя.
Із закарпатського аукціону продаються зустрічі із журналістами, співаками фольк та рок-гуртами, відомими фотографами і дизайнерами. Підтримати дітей зголосилося більше 600 відомих особистостей краю. Серед них і Валентин Кузан, закарпатський фотограф, котрий вважає своїм обов'язком допомагати дітлахам. Каже, що під час зустрічі обов'язково зробить кілька фото.
Допомагати треба діткам. А чому я взяв участь? Ну, тому що це, крім того, що це корисно і потрібно, то це ще і дуже зручно, дуже зручний формат допомоги. І навіть цікавий. Ніколи не знаєш, хто долучиться таким чином, що захоче з тобою там поспілкуватися і тим самим ще й зайнятися благодійною, ну, доброю справою.
Під час зустрічі мешканці краю зможуть за попередньою домовленістю прогулятися містом із учасником проекту, випити каву, поспілкуватися та дізнатися багато нового про професію співбесідника та його захоплення. Зустріч у неформальній обстановці принесе багато цікавого і тим більше допоможе якійсь дитині, розповів волонтер Ярослав Тарканій. Однак, попри всі за і проти, багато людей не довіряють таким аукціонам, мовляв, кошти йдуть у прірву. Організатори запевняють, що з цим проблем немає, все законно і чесно.
Цього року планується, що довіра буде ще більше. Хочемо вже от за допомогою мас-медіа різних, що це реально. Багато людей не вірить, що це реально, що от звикли багато шахрайських схем різних. Все. У нас дуже прозорий контроль Грошей, чеки всі йдуть. Тобто, хто критикує, може от, в першу чергу піти, подивитися.
Участь у цьому проєкті дає учасникам можливість поєднати приємне з корисним. Тож, купуючи цікаве знайомство, ви допомагаєте дітям, кажуть ініціатори проєкту. Цьогоріч усі зібрані кошти, скоріш за все, будуть спрямовані до Ільницького будинку-інтернату.
Мукачево вже навесні стане ще зеленішим. На вулицях міста посадили молоді клени. Останні теплі дні осені працівники Мукачівського міськвиконкому використали для того, аби зробити місто, яке вже перемогло в рейтингу найкомфортніших для проживання, ще більш привабливим.
Головні спеціалісти та начальники управлінь – всі як один працівники міськвиконкому вийшли на вулиці заради благородної справи. Останні теплі дні осені в Мукачеві вирішили використати для того, аби зробити місто зеленішим.
Зараз відбувається акція посадки дерев, тобто озеленення територій загального користування, зелених смуг вздовж вулиць, прилягаючих до внутріквартальних територій.
Одна з вулиць, на якій посадили молоді дерева, індустріальна. Тут зелені не вистачало, та вже навесні ситуація зміниться.
Дерева садяться зараз клена, тобто це дерева, які багато років зможуть тут прожити. Сьогодні планується посадити більше 70 дерев.
Дерева не лише здатні покращити екологію. Завдяки зеленим насадженням місто стане ще більш привабливим для туристів, переконані працівники виконкому.
Не, що я хотів попросити мешканців міста, закликати, вірніше, мешканців міста зберігати ці зелені насадження для того, щоб нащадкам дісталися вони вже в зрілому віці, саме в такому виді, в якому вони будуть представляти вже повну цінність.
Дерева, без сумніву, гарний подарунок майбутнім поколінням.
Закарпатський драматичний театр імені братів Шерегіїв став дипломантом двох театральних фестивалів. Закарпатська трупа «Новатори», адже представила молодіжну п'єсу з гострою проблематикою. «Майне лібе Віра» – постановка, яка вразила глядачів і поза межами області. З деталями із театру повернулася Ірина Ващук.
Колектив Закарпатського обласного музично-драматичного театру наприкінці жовтня взяв участь у престижних театральних фестивалях, які відбулися в Чернівцях та Хмельницькому. Актори репрезентували на заході дві свої найкращі п'єси – комедію «Здравствуйте, я ваша тітонька» та любовну драму «Майне лібе Віра». Обидві вистави сподобались глядачам, адже Закарпатський театр отримав високу відзнаку і став переможцями номінації.
Цього року у нас дуже відповідальні були гастролі. Ми працювали в театрі Лесі Українки в національному місті Києві. А зараз цей театр у нас буде працювати. Ну, ми також цього року їздили на два фестивалі. На Чернівецький фестиваль музичної комедії регіональний, де ми звозили «Здравствуйте, ваша тіточка», отримали диплом. І їздили на фестиваль Хмельницьк, Регіональний фестиваль Західного регіону, де ми отримали в номінації «Кращий акторський ансамбль» диплом.
Актори Закарпатського театру, виступивши з драмою «Майне ліба віра», по-новому підійшли до постановки відвертої любовної тематики твору, який насправді порушує глибокі соціальні цінності, вважає Любов Оленчук.
Це був ризик великий. Чому? Тому що ця вистава, вона не йшла ще ні в одному театрі. Це є перше прочитання і перше те, що ми поставили виставу для молоді. Дуже актуальна тема – це про те, що наша молодь закінчує вузи вищі і не має куди йти дітися на роботу.
В області вистачає і власних поціновувачів акторського мистецтва рідної трупи, яка щовихідних показує глядачам цікаву гру із багатого репертуару. Однак «Майне ліба віра» підкорила саме молоде покоління.
«Майне ліба віра» саме стала популярною, тому що це ж сучасна вистава. Для Закарпатського театру взагалі не характерно, щоб обговорювалися інтимні теми, щоб був якийсь стриптиз і зачіпалися проблеми сучасності, проблеми молоді, заробітчанство, виїжджати за кордон. Це тепер всіх турбує, і вистава насправді шокуюча.
І хоча режисери-постановники та актори Закарпатського театру отримали чимало сезонних нагород, попереду ще багато всеукраїнських гастролей.
Чим нас порадує субота, дивіться коротко в анонсі. У свято в кадрі. Щорічно 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Безпека руху. В Хусті роздають пам'ятки водіям і пішоходам. Реалістичний живопис. Мукачівські художники представили свої осінньо-зимові роботи. Ось таким був випуск п'ятниці. Бажаю всім вдалих вихідних і не перемикайте, залишайтесь в нашому товаристві.